Людина з цього відео показує, як зі стаканчику можна зробити упаковочку для цукерочки. Перевіримо, бо в мене трошки руки не з того місця, чи вийде.
От ви спросите, чим здорова дівка займається? А я вам скажу, що туди можна грошенята покласти, якісь цукерочки для дорослих, там з коньячком, наприклад, і роздати як сувеніри на весілля чи на день народження, або просто покласти желейки, наприклад, діткам в дитячий садочок на день народження чи в школу. Бачите, я вирізала такі трикутнички і потім надрізаю дві штучки повністю. Бачите, воно буде так, як ворота закриватись. І тут головне перевернути стаканчик і ще з двох пимптиків надрізати не до кінця, бо вони будуть як защолкуватись один об одне. Коротше, не до кінця, це головне. І в мене вийшло, хоча взагалі в мене руки з попи. Але зараз ще один лайфхак. Перевіряємо. По-перше, цукерочка влазить, і тут головне взяти вірьовочку, якусь красиву поворозочку. Бачите, і вийде такий сундучок, сумочка. Я тут радію, як дитина. Так що ви зберігайте лайк і підписуйтесь, будемо перевіряти.